А розберемо сьогодні один із глюків у юристів в контексті помилки оцінювати зворотній зв'язок. Так от, є така от хибна петля зворотнього зв'язку, яку умовно можна назвати наступним чином. Це коли юрист вірить в те, що його наймають як експерта. А отже, він не може дозволити собі сумніватися. До чого це призводить? Ну, такий підхід, така ментальна конструкція. Юрист постійно відчуває, що від нього хочуть чіткої максимально відповіді. І він не дозволяє собі вагатися і сумніватися. А отже, постійно їздить і постійно займається справами по накатаній схемі. Коротше кажучи, наповну експлуатує досвід. І з роками це призводить до його деградації. Чому? Тому що не відбувається еволюції. Він їздить, повторюсь, одними і тими відомими дорогами нейронними в себе в голові. Така от пастка експертності призводить до того, що юрист не комунікує з тими, хто міг би оцю ось пастку експертності розібрати, зламати. Ну, доволі часто таких людей називають коучі, психологи, можливо, просто колеги, які мають оцю ось навичку мета спостереження, і вони розуміють, що у даному конкретному випадку є ось такий недолік, така от петля, яку ми називаємо, резюмую, петля зворотнього зв'язку. Тобто, коли юрист не розуміє, що оці ось дії, коли він їздить у своєму внутрішньому просторі одними й тими ж самими шляхами, призводять до того, що він втрачає кваліфікацію, не еволюціонує. Ну і що робити з цим, я думаю, ви вже розумієте.